Давайте разом зробимо добру благодійну справу, допоможемо дітям-переселенцям. Що треба робити? Все дуже просто. Тапаємо по екранчику, доєднуємося до командочки, даруємо подаруночки і ділимося ефірчиком. Всім дякую велике за вашу підтримку. В допомогу дітям-переселенцям я вже зв'язав отакий файний шарф. Ви його можете у мене замовити. Людина, яка в мене його замовляє, ви тим самим допомагаєте дітям-переселенцям. Отакий от файний шарф, ви можете його у мене замовити. Будь ласка, звертайтеся, пишіть мені в особисті повідомлення, і я вам відправлю такий файний шарф. І ви зробите таким чином благодійну справу. Ось своїми діями такими, от, да, ви зробите благодійну справу, допоможете дітям-переселенцям. Також уже за вашим бажанням я також у себе опублікую, да, відео.